Як вам такий урожай? Так, йдемо вище. А отам іще є. Ось він, такий гарненький. Йдемо вище. Ну, тут зав'язались. Отам от. Зараз, де він є? А ось він. За листочком. Так, йдемо вище. І тут є. І ще вище. І зараз трошки відійду, бо тут у мене під ногами гарбуз. Покажу загальний вигляд. Оце так. Без танців, з бубнами, на взвиршках собі такий. Ну, тикнула, тому що шкода було викидати. Бачите, як він мене віддячив. А ще з тої сторони трошечки зараз покажу. Бо тут у мене під ногами ще гарбуз, тут ще й квіточка цвіте. Ось, подивіться. Ось з цієї сторони. Трошки проти світла не бачу. Ось отут, у джунглях моїх, виріс такий помідор. Отак, метра півтора висоти, напевно, собі. Я йому тут прикріпила якусь палицю, що знайшла. Ну, а у підніжжі, бачите, його трошки захищає. Не знаю, чи то добре, чи ні, але то фізаліс. Такий собі товстенький, упав, закрив його. Там ще й левові ротики трошечки його веселять. Бачите, то не стиглі помідори, то левові ротики. Оце така технологія. Ну, хоче жити, росте.